Личинки жуків і пересадка органів. У шістдесятих фармкомпанія Сандоз шукала нові антибіотики і збирала ґрунт з усього світу. У зразку з Норвегії знайшли грибок, що паразитує на личинках жуків-скарабеїв. З нього виділили досить слабеньку речовину, як для антибіотика. І тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому імунолог Борель помітив, ця речовина може вибірково вимикати імунну систему, а не глушити все підряд, як попередні ліки. Так народився циклоспорин. Хоча спершу трохи посперечалися, кому ж дістанеться слава, бо більшість приписували Борелю, але був і Штегелін зі своєю командою. Врешті-решт, внутрішні документи компанії показали, відкриття стало результатом командної роботи і вдалого збігу обставин. Головне, різко зросла довіра пацієнтів. Циклоспорин змінив правила гри. Звісно, це не вітамінка, побічки, контроль, інфекції, але з ним у людей з'явився шанс.